Левчики, що вас чекає в коханні до кінця вересня місяця? Що чекає левів в коханні до кінця вересня місяця? Туз мечів, королева кубків, король кубків. Леви. Я бачу, що у вас тут може статися якась різка ситуація у відносинах. Наприклад, якщо у вас вже є відносини, тут може бути момент, коли ви один від одного відвернетесь. Не дивлячись на те, що у вас є пара і кохана людина. І по семірочці мечів тут може статися щось пов'язане з хитрощами, з хитрістю. З вашої сторони чи зі сторони тієї людини. Це вже вам вирішувати. Хоча мені, якщо чесно, більше здається, що це зі сторони тієї людини. Неважливо, це жінка чи це чоловік. По колесу фортуни тут ніби повернення якоїсь ситуації з минулого, або повернення, або, скажімо так, кармічна ситуація, яка відбувається з вами не просто так. Знаєте, це стосується якогось шансу. Шансу на почуття, шансу на створення сім'ї, шансу на створення чогось більш серйозного. Да? І тут ніби людина від цього відмовляється. І більше мені це йде зі сторони чоловіка. Що тут чоловік відмовляється від, наприклад, жінки або серйозних стосунків. Чому так відбувається? Це дається вам або тій людині для того, щоб ми, по-перше, зрозуміли, що не тільки потрібно бути зацикленим на роботі і думати тільки про роботу і постійно працювати. Потрібно балансувати, потрібно навчитися балансувати свої почуття і емоції, і життя на роботі і життя вдома, воно повинно бути збалансованим. І тут, якщо ви не можете обрати між чимось і чимось, або та людина, тут потрібно ці речі об'єднати. Тут, от, знаєте, потрібно навчитися тій людині або вам таким речам. Знаєте, що вам скажу? Всіх грошей не заробите.
Або та людина всі грошей не заробить, і їй важливо це пояснити. І по імператриці тут або ви для когось дуже важливий і серйозний шанс на створення чогось такого, сім'ї, там, серйозних стосунків, або ви, чоловіки, можете зустріти таку жінку. І навіть якщо вам хочеться просто постійно працювати і ніяк не реагувати там на свою дружину, на свого постійного партнера, на свою жінку, ви повинні зрозуміти, що це дуже серйозна для вас жіночка поряд з вами, або зустрілась вам. І ці стосунки потрібно розвивати, а не йти тільки в роботу і не звертати на це увагу. Якщо це нові стосунки, тут да, тут дійсно може бути якийсь момент трошки закоханості, або все ж таки однієї масті виходить пара, але ви один від одного відвернуті, це говорить про те, що тут, знаєте, ну, щось сталося таке неприємне у відносинах. І тут ніби як людина розуміє, що жінка класна, серйозна, вона мені там подобається, вона шанс на створення сім'ї, да, або серйозних стосунків. Але гроші тут ніби важливіші. Тут людина трошки скупа на емоції і почуття. І тут іде або уход в роботу, або взагалі тут іде момент, коли люди можуть розійтися, можуть, не знаю, роз'їхатись, да? Хтось може переїхати. Ваші стосунки тут, вибачте, я щось хочу у вас зівати. Ваші стосунки тут може спасти переїзд. Але переїзд вдвох. Кудись в інший будинок, в інше місто. Щось таке, ви ніби як засиділись на одному місці, і, знаєте, у вас такий вже момент трошки в відносинах, ви ніби якби розвиваєте їх, але по-старому. Вам потрібно подивитися на свої відносини якось по-новому, або по-новому почати їх розвивати. Тут хтось може боятися розвивати відносини. Але боятися не потрібно. Потрібно просто дати змогу імпульсу зростати. Щоб відносини мали розвиток. Постійний розвиток. Угу. Ось тут якась трансформація. Чи у відносинах, чи у партнера, який вам там подобається, а ви йому, да? Чи у вас. Але мені чи здається більше, що у партнера або партнерші. Тут сильна трансформація, і тут ніби людина йде з цих відносин просто того, що важливіші гроші, а не відносини.
Да, тут ця ситуація у вас дуже важлива. Комусь зрозуміти просто свою самодостатність і те, що хлопці, якщо вам попадається людина, яка не знає, чого хоче, і вона то хоче бути з вами, то не хоче, ви все одно повинні бути націлені на свою імператрицю, на жінку, яка стане в майбутньому для вас серйозним чимось. Да? Коханою жінкою, коханою людиною, або просто жінкою, яка вийде за вас заміж. Для вас, дівчата, не дивлячись на те, що там можуть вам робити боляче і неприємно, ви повинні бути цією імператрицею, ви повинні бути самодостатньою, гарною жінкою, яка слідкує за собою, яка знає, чого вона хоче, і хоче вона чогось серйозного, а не тудим-сюдим. Вот. Міняйте свій підхід до відносин. Тут він у вас вже якийсь застарілий, тут ви дуже сильно можете багато думати про минуле, а вам потрібно це все обнуляти і дивитися на відносини і почуття якось по-новому. Ось що вас чекає до кінця вересня. Якесь пропрацювання.